Всім привіт, друзі! Ми знову з вами на риболовлі. Мене звати Євген Свердленко. Сьогодні хочу затронути таку дуже цікаву тему порівняння двох ультралайтових спінінгів. В моїх руках є дві ось такі моделі. Це у нас шістсот десята Azura Sawada до чотирьох грам і сімдесят шостий солідний X-Game. Повноцінним порівнянням, звісно, це назвати не можна, тому що, друзі, зовсім різні спінінги, ну, як на мене, під різні задачі. Але е, на прикладі ось таких двох спінінгових вудлищ я, друзі, хочу вас наштовхнути на певні роздуми стосовно ультралайтових снастей, які вам потрібні, чи потрібні вам більш злі коротші, чи більш посилисті довші. В цьому відео, я сподіваюся, ви для себе це в першу чергу зрозумієте. Звісно, я провів уже не одну рибалку на даній снасті і міг би, знаєте, заочно все просто так розповісти. Але все ж таки ми сьогодні з вами трохи половимо рибки. Складемо наші комплекти. Я сьогодні буду використовувати однакові котушки, приблизні за своїм перетином шнури і за розміром. Дуже багато від вас отримую приватних повідомлень в Фейсбуці там чи в Інстаграмі. До речі, можете підписатись і сміливо задавати свої питання, друзі. Що обрати, що краще там, та чи та. От є дуже багато таких спінінгів, котрі начебто схожі за своїм зростом, тестом, да, якимось умовно класом, можливо, за ціною, але завжди є питання, який обрати, такий чи такий, такий чи такий, скажи, тому що ти ловив і тими, і тими. Сьогодні на прикладі ось цих двох вудлищ ми з вами і поміркуємо, саме поміркуємо над цим. сімдесят шостий X-Game ось так у нас на потрях виглядає. Друзі, більш довша модель, більш така трохи м'якша, посилиста, як то кажеться. Прикольна палка, я на ній буквально ось недавно <laughs> виграв змагання. І коротенька така, більш зла, більш жорстка, як на мене. Ось так, друзі. <laughs> Стараюсь вам показати дію сразу на двох спінінгах. Ось так виглядають два спінінга. Обидва у нас солідні моделі. один до п'яти грам, відповідно, один до чотирьох. Нижній тест виробник вказує як нуль шість і нуль вісім грамів. Друзі, шістсот десята Sawada — це у нас два нуль вісім. Зріст сімдесят шостий X-Game, це, по-моєму, два двадцять дев'ять, якщо мені не зраджує пам'ять. І ось, бачите, на отако довша вудочка.
Оснащувати будемо двома катушками Shimano Vanford дві п'ятсот ес. Навмисне купляв ось дві таких катушки однакових. По-перше, і шпулі можна переставляти одна з одної, а по-друге, у нас ну, ось такі тести, вони більш, як би сказати, чесні. Котушку з нуль другою ниткою, а це Azura Safina, ми ставимо на сімдесят шостий X-Game. До речі, вудочки мають трохи різну вагу X-Game і Sawada, але, друзі, ви цього не відчуєте. Тому що там різниця буквально, можна сказати, не така велика. Я так точно не відчуваю. Sawada ми будемо оснащувати котушкою з шнуром нуль сто сімдесят п'ять. Він трохи тонший за Сафіну азуровську, але дві бобіни, знаєте, в мене вже, як то кажеться, немає однакового шнура, вже вибачайте. І я ж кажу, повторююсь, я не хочу назвати це прям якимось таким жорстким порівнянням, а, скоріш за все, я хочу, щоб ви самі для себе з приведених мною якихось таких факторів самі для себе зрозуміли, що вам потрібно для ваших умов, для ваших водойм. До речі, отак завжди скручую чохли від спінінгів і ложу в чохли від котушок. Таким чином менше безладу в нашому рюкзаку чи навіть в машині, неважливо. Як завжди, з собою у мене набір приманок, котрі ми будемо використовувати. Я хочу розпочати з мілкого вантажу. У мене є різні віброхвостики, тут твістерочки. Хочу розпочати свою риболовлю з вантажа нуль шість грама. До речі, зараз їх потрібно буде скласти. Значить, є ще й отакі приманки. З собою сьогодні взяв і воблери, і якісь блешні такі невеликі. Друзі, нуль шість грама. Зараз ми спочатку знайдемо під це все діло гачка. Нам потрібен дванадцятий номер. Все-таки пере-, прив'язав я нуль вісім грама, тому що сьогодні така вітряна доволі погода. І розпочнемо з такого ейрліча один дюйм. Лох і ось таке Масло, можна сказати. Ось так, це буде дійсно правильно. Масло у нас піде на X-Game. Але це вже, друзі, не так і важливо. Так, ось такі два комплекти. До речі, на Sawada є оцей хуккіпер, досить зручно. Так, на X-Game в мене його немає. Так, ну що, розпочнемо? Почну я, мабуть, із X-Game. Більш така посиліста снасть. І відразу ми зробимо закид подалі. Першу проводку в товщі води будемо робити. Я хочу зараз трошки порівняти дальність закиду. Шнурочок трохи розмочився. Так, і саватка. Відразу відчувається, друзі, що Sawada, вона більш така швидка, більш жорстка. Друзі, зараз на сімдесят шостому X-Game ось в такій заводі. Сьогодні трохи вітряно, тому трохи так заховався, друзі, нуль вісім грама. Так, для чистоти експерименту взагалі ось так заховаю вершинку за очерет. нуль вісім грама я контролюю, коли падає на дно. Ну, якщо це потрібно робити. Говорячи про самий низ тесту. Я нуль шість не прив'язував. Ну, друзі, низ тесту це завжди умовно. Він залежить від все-таки багатьох факторів. По-перше, шнура, по-друге, умов, в яких ви рибалите. Опа! Є! Ух ти! Кабанський! О, красень! Оце красень, друзі. Красень окунь. Дивіться, який гарнючий. Пух, і бачите, саватка, вона так корчує його, можна сказати, корчує, впевнено. Рибу в воду і за наступним. Єсть! Єсть ще один. Але цей менший. Але цей, друзі, трохи менший. І тепер в ту саму сторону X-Game. І, друзі, відразу ми бачимо, що саваткою більш жорстка проводка получалась. Більш жорстка.
Є, друзі, і на гейма. І на гейма піймали. Але дивіться, якщо ті засікались, ну так, з краєчку, то тут заїв по самі зябри. Ось такий X-Game для більш плавної подачі. В принципі, так, щоб сказати, що прям відрізняється дальність закиду на отаких малих вантажах, я б і не сказав, друзі. Трохи різні шнури, через це саме цю характеристику ми з вами порівнювати не будемо. Тому що, ну, це не так важливо, я вважаю, на мілких вантажах все одно ми будемо ловити рибу під ногами, здебільшого під ногами. Там сильно при великий закид півграму він багато плюсів нам не дасть. Але я ж кажу, закид, ну, приблизно однаковий, я як навіть не хочу про це говорити. А от подача, саме головне, що потрібно розуміти для себе, а от подача, друзі, зовсім, зовсім різна. На геймі, дивіться, ми більш плавніше так подаємо приманочку. Більш плавніше, і я б навіть сказав, більш делікатніше. Але і викиду, дивіться, ну, я не знаю, мабуть, метрів два. Ух ти! Там хтось ще й клюнув у нас. Повторююсь, друзі, дивіться, зовсім, зовсім інша, більш така різка, більш агресивна подача. Саме завдяки тому, що це зовсім другий стрій у спінінга. Зовсім інша дія. Трохи більше, трохи більша течія, трохи більша глибина, друзі, півтора грами вольфрамчику полетіли. X-Game. В принципі, закид, як завжди, супер. Тут прям так нормально струя дує. Бачите, півтора грами навіть на тонкому нуль другому шнурочку падає довгенько. Sawada. На Sawada в мене півтора дюйми віброхвостик. В принципі, от на цих вагах поки нічого не змінюється. Ну, зовсім нічого не змінюється, тому що я зовсім нічого не змінюється. Змінюється лише стиль подачі. Стиль подачі приманки. Обидва спінінги працюють добре, але подача різна. Друзі, півтора грама вже зовсім інша рибалка вилітає, ну, капітально. Капітально. Я на змаганнях ставив на X-Game двушечку на попутному вітрі та улітало так далеко, що дай Боже. До речі, також це сама нитка була.
Sawada, в принципі, також не поступається в закиді. X-Game кидає за счет своєї довжини і оцієї посилистості, а Саватка викидає у нас завдяки цьому швидкому строю, вона катапультує прям приманочку. Друзі, а якщо у ваших місцях є ось такі умови, де потрібен точний закид делікатної приманочки, і де, в принципі, може стоять непогана рибка, вам знадобиться шістсот десята Sawada.
Ще й в траву заліз.
Вона дозволяє, по-перше, зробити влучний закид якоюсь такою приманкою по типу маленького воблера.
Ще й в траву заліз. Перша рибка.
Опа! Це я про влучний закид якраз поговорив. Або невеличкої блешні. І, друзі, в умовах ось такої течії, в принципі, можна також просмикнути невеличкі приманочки. Невеличкі. Ось, наприклад, в мене зараз сорок п'ятий такий неупористий, як то кажеться, воблер. На тихій воді, якщо це потрібно, мені здається, ще б краще вдалась проводка. Але, в принципі, ось і на такому швидкому перекаті, щоб у нас ще хтось клюнув, тут було б взагалі красиво. На такому швидкому перекаті, в принципі, непогана проводка, як на мене. Я колись ловив головня, то трохи є якесь, знаєте, бачення цього всього. Ну, звісно, що потрібен шнур не нуль сто сімдесят п'ять, тому що якщо тут підхопиться якийсь такий голавлік на кілограмчик або на грам сімсот, то, мабуть, що він залишиться разом з воблером у себе вдома. А ми підемо гулять. Верхньою вагою у нас буде три грами і двохдюймовий віброхвостик, тому що це все-таки у нас ультралайт, а не лайт. Sawada. Полетіло. Полетіло просто прекрасно. І працюємо приманочкою. Працюємо нашим монтажем. Без якихось нарікань, друзі.
Враховуючи те, що ми півгодини назад кидали нуль вісім грама, ловили на таку вагу окуня, відслідковували дно, то зараз три грами працює просто прекрасно. Закид, друзі. Опа, закид. Закид добрий. Зараз порахуємо, не знаю скільки метрів, порахую обороти Ванфорда. Раз, два, три, чотири, п'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. сорок один. Ну, так, примерно. Примерно, дивіться, сорок. І ще тут залишилось на довжину вудочки. Приблизно сорок обертів. Ванфорда дві п'ятсот ес. Самі, о, цей набагато далі вийшов. Тут, мабуть, було б п'ятдесят обертів. X-Game. Ті самі три грами. Майже такий самий віброхвост. Поїхали. Зараз ми розкидаємося. Декілька проводок і також порахуємо оберти ручки. Але візуально відразу скажу, що приблизно та сама дистанція. І коли ми говоримо про три грами, також більш делікатна подача, більш плавно. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Ну, цього разу трошки менше. А ну. п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Ну, плюс-мінус, друзі. Перших два якихось не зовсім удачних закиди, плюс тут трохи ширша приманка, і цей шнурочок, ну, дещо товщий. А так загалом, в принципі, то одне й те саме. Друзі, давайте підведемо маленькі підсумки з приводу нашого сьогоднішнього відео, нашої рибалки. Два ультралайтових комплекти, це сімдесят шостий X Game і шістдесят перша Sawada. Розпочали ми ловлю з, ну, можна сказати, мінімальної ваги. нуль вісім грама, маленька приманочка, маленький гачочок. Відразу показує кожна снасть свій характер, друзі. X-Game, я не втомлюся повторювати. X-Game більш посилистий, більш такий делікатний, а Sawada більш швидка і більш жорстка. Мене, мабуть, що роки вже два запитують, який обрати спінінг там, X-Game чи не X-Game там, Sawada чи не Sawada.
І я завжди всім відповідаю, що діло в темпераменті. Але давайте сьогодні поговоримо про подачу приманки. Бачите, на Sawada вона виходить більш жорстка, більш швидка така для більш активної рибки. Добре це для активної рибки? Так. Добре це для пасивної риби? Також добре. Іноді саме різка така анімація, різкий підрив, такий удар, можна сказати, завода самого пасивного хижака. А якщо ми говоримо про ловлю пасивного хижака, чи потрібна йому делікатна подача? Делікатна подача легкої маленької приманочки? Звісно, потрібна. Іноді тільки так можна спіймати нашу рибку. Далі ми піднялися, в принципі, до середніх вагів, таких півтора грама. І півтора грама також добре працює. Але знову ж таки різниця в подачі. На Sawada вона більш енергійна, більш така потужна, міцна, впевнена, а на X-Game ми маємо більш плавну подачу, більш плавну. І, звісно, три грами також добре працює. Що одна, що друга вудка, але, друзі, знову таки повторююсь, з різним темпераментом. Є риболови, котрі звикли ловити жорсткими палками, їм підійде більше, наприклад, Sawada. Є, котрі привикли ловити спінінгом більш м'яким, більш плавну подачу, зробити паузу на дні, щоб приманочка полежала, покачати вершиночкою, знаєте, протяжечку, то більше їм подобаються, як то кажеться, більш м'якіші палички. Але, ну, здавайте відразу, про X-Game ми розмовляємо чисто як про джигову паличку. Друзі, я також ловив на маленькі вертушечки, маленькі оберталочки, це все можна. Але якщо вам ще потрібно десь смиканути якийсь воблер, ну, наприклад, якось в моїх умовах, да, якусь оберталку на швидкій течії, то, друзі, тут у нас вперед вибігає, як то кажеться, Sawada. Але, друзі, ну дивіться, якщо б я розповідав про ці дві снасті не сьогодні, не після того, як половив одною два закиди, другою два закиди, одним, одним те самою вагою, одним спінінгом половив, другим спінінгом половив, на один спінінг піймав, на другий спінінг піймав. Друзі, якщо б я не сьогодні розповідав, не після отакої риболовлі, я вам чесно скажу, моя розповідь була б трохи інакшою, трохи інакшою, більш розмитою. Все пізнається в порівнянні, правило це добре працює. Тому ми сьогодні з вами маємо ось такий, можна сказати, порівняльний огляд. Звісно, трохи там різні шнурочки, але я думаю, це не так критично. Саме головне, що я хотів, щоб ви зрозуміли, що тут буде у нас різна подача приманки, різна анімація. Давайте я скажу особисто за себе, що б я собі обрав. Звісно, це був би X Game, друзі. Це був би X Game, якщо б мені потрібна була делікатна подача е, пів грама чи може півтора грама.
Невеличкі окунці на змагань, ну, наприклад, на змаганнях або на звичайних рибалках, але це невеличка риба і плавна подача. Щоб не зливати м'якогубих оцих окунців маленьких, то X-Game нам би підійшов дуже добре. А Sawada я б обрав собі, якщо б мені потрібно ловити було, наприклад, судака на мілкі ваги. Невеличкі судаки, є такі водойми. Я недавно на такій, до речі, був, і змагання там колись проводилися. Судачки невеличкі, такі сто-двісті грам, триста, можливо. Але вони клюють. І клюють на грам, на два. Якщо б це потрібно була б якась рибалка на мілку щуку, котру потрібно різко парканути і завести в підсак. І якщо б це була у нас рибалка, де потрібен суперточний закид, з-під гілочок, наприклад, да, як в цих приблизно умовах, то я побрав би Sawada. Тому що вона має менший зріст, більшу жорсткість і робить більш точні закиди в моїх руках. Також вона добре працює з більш потужною рибкою. Друзі, на цю паличку ми з вами взимку ловили таких щук під двушечку. Ми їх паркували добре. X-Game більш посилиста, більш м'яка така паличка для більш делікатних проводок. Я, звісно, всього вам розповісти не зможу, що на Sawada тут жорстка вклейка, я думаю, ви це розумієте, а на X-Game вона більш м'яка. Все це ви можете прочитати на сайті Азури. Який карбон, які там смоли, як все сплетено. Друзі, я розповідаю лише те, про що сам бачу. От, друзі, сьогодні я половив і одним, і іншим спінінгом, я думаю, питання, чи X-Game, чи Sawada, я закрив. Друзі, чи зміг би я пристосуватись ловити малесеньких окунців Sawada з жорсткою вклейкою, доволі жорстким спінінгом? Так я зміг би, звісно. А чи зміг би я пристосуватись до е, того, що потрібно ловити невеличкого судачка на сімдесят шостий X-Game? Звісно, зміг би. І щучку ми б з вами точно парканули. Тому обирає кожен і сам для себе. По темпераменту. Любите жорстку анімацію, швидку подачу, тоді вам за Sawada. Любите більш делікатні, більш м'якенькі проводки, тоді вам за X-Game. От що особисто вам потрібно взяти. Якщо у вас є Sawada, то візьміть ще одного X-Game. <laughs> А якщо у вас є уже X-Game, то подивіться до Sawada. Кому сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал. Зустрінемось.